Вітаємо! Магазин тримерів електробритв trimmer.in.ua, і зараз нарешті знову приїхали наші популярні, легендарні, я би так сказав, електробритви. Це багатофункціональна електробритва. Часто за неї запитували, можливо, хтось її впізнав, тому зараз можете вже замовляти. В інстаграмі часто запитують. По-перше, це може бути хороший подарунок. Значить, ось, будь ласка, сама електробритва так виглядає. Подивіться, будь ласка, наскільки стильне упакування. Так? Зручно все по різних коробочках. Значить, тут є звичайна роторна електробритва для гоління. Електробритва водонепроникна. Вмикається за допомогою напівоберта. Це і Філіпси, і Брауни, і Babyliss Pro, все разом, що ви знаєте, це все тут. Значить, по-перше, сам рухомий блок і рухомі плаваючі голівки. IPX6, якщо не помиляюсь. Будь ласка, далі. По коробочках доставати вам чи ні? Ну, я думаю, ви знаєте, да, як для носа виглядає. Ось так виглядає для носа тример. Ну, я не буду все його там. Тример для носа. Також в комплекті йде тример для тіла. Це, до речі, ось такий іде тример для тіла, для обличчя. Подивіться, будь ласка, я вам дістану, покажу. Дуже хороша насадка. По-перше, посередині йде силиконова полоска для того, щоб не було подразнень. Можна використовувати для тіла, також для обличчя. Наприклад, у вас велика щетина. Ви можете зняти, пройтися цією насадкою, зняти великий об'єм волосся, а потім пошліфувати ось цією роторною. Буде хороше комплексне гоління. Також можна використовувати для стрижки, тобто на ось цю насадку для тримера ви надягаєте регульовану від 1 до 10 мм, можете використовувати для стрижки, наприклад, бороди, підстригання і все таке інше. В цій коробці у нас просто... А, тут ще є підставка, друзі, можу показати, якщо вистачить там хвилини нам. Тут ще йде зручна підставка, тут взагалі, я ж кажу, це дуже хороша електробритва. Тут іде підставка ось така. І сама електробритва зберігається на підставці. Тобто, це я ж кажу, дуже часто дівчата люблять на подарунок таку електробритву обирати. Ось так вона тут раз. Якщо я правильно не наношу. Ось є така підставка, і електробритва зберігається на підставці. Тому, кому цікаво, замовляйте. Замовити можна через сайт trimmer.in.ua, DSP модель 687. Замовити можна через Instagram і самовивіз Київ, Правди 47, Ретровіль, і вони тепер і в магазині будуть. Дякуємо, гарного дня.